29 вересня в одному з ізмаїльських телеграм-каналів було розміщено звернення двох містянок, у якому вони стверджували про відсутність належної допомоги від місцевої влади родинам постраждалих під час ворожої дронової атаки в ніч на 27 вересня.
Дуже емоційне, експресивне відео, на якому дівчина вкрай у розпачі просила допомоги, казала про те, що не може отримати допомогу, що всіх кинули на призволяще. Єдине, про що можу сказати, коли дивлюся це відео, що розумію, що люди дійсно знаходяться в дуже і дуже серйозному емоційному стані. Але конкретно з цією людиною ситуація достатньо цікава, тому що живе вона взагалі в іншому місці, навіть не в цьому дворі, навіть в іншому районі нашого міста. В цьому домі жила її родина, її сестра із дітьми. І ця сестра з дітьми вже понад добу знаходиться в дитячому садочку «Світлячок», де отримали все необхідне для свого життя на повному забезпеченні від міста. Тому, м'яко кажучи, така реакція визвала подив, тому що ми розуміємо прекрасно, наскільки важка ситуація зараз в багатьох родин, але тим більше здивувало, що та родина, яка вже отримала всю допомогу, про яку просила, виступила з подібною заявою.
За словами заступниці Ізмаїльського міського голови Катерини Татаринцевої, роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки тривають.
Наразі вже відновлення більше 20 покрівель приватного сектору. На двох багатоповерхівках теж тривають роботи з покриття покрівлі плівкою для забезпечення зберігання будівель. І ще одна багатоповерхівка, на жаль, вона потребує відновлення. І мешканцям, які проживали в цих багатоповерхівках, рекомендовано зібрати речі і та розміщення запропоновано в наших двох центрах. Це дитячий садочок та реабілітаційний центр.
Представники місцевої влади надають усі можливі послуги для перевезення майна та самих родин. Наразі постраждалим надані коробки та мішки для збору речей, які будуть відправлені на тимчасове зберігання. Співробітники підрядної організації чекають, доки люди вивезуть майно та нададуть доступ до своїх домівок, щоб розпочати ремонтні роботи.
Покрівля на даний момент вона не підлягає навіть тимчасовому покриттю плівкою. Тому наразі люди збирають речі, пакують. Ми готові допомогти їм вивезти, розселити. Є ті постраждалі, які знаходяться в лікарні. Для них теж приготовлено місця в нашому центрі реабілітаційному. І кожен день, де потрібно, приїжджають і комунальні служби для допомоги, ну і підрядні організації всі працюють без вихідних в приватному секторі зранку і до, можна сказати, до позднього вечора.
Наразі у дитячому садочку «Світлячок» знаходиться три родини загальною кількістю 11 чоловік, наймолодшій дитині 2 місяці.
Наразі чекаємо інші родини, які будуть виявляти бажання отримати прихисток. Знову ж таки повторюємо, є дитячий садок «Світлячок», є центр соціальної реабілітації, де також чекають, якщо є необхідність переночувати, якщо є необхідність отримати можливість взагалі зараз знаходитись без проблем, місця є, і ми готові там приймати людей.
Для визначення терміну виконання робіт попередньо необхідно зробити технічні висновки.
Підлягає ремонту чи зносу, чи якимось іншим роботам. Ну, ми намагаємося це робити швидше, тому наразі ми дуже просимо мешканців пошкодженого майна якомога скоріше зібрати речі і нам дати можливість для більш точного обстеження.
Повноцінного обстеження.
Да. З урахуванням того, що, ну, ми розуміємо, що люди проживали багато років, на це потрібен час.
Біля зруйнованих будинків організована цілодобова охорона, яка буде чергувати, доки постраждалі не вивезуть усе своє майно. Ксенія Приверзєва для Юг Today.